Як розповісти англійською про події в минулому? Що таке Past Simple Tense і навіщо військовому ця інформація? Чим правильні дієслова відрізняються від неправильних? Що означає закінчення E D та як воно змінює дієслово? Я Олена Чекрижова, вчителька. Це Армійська Англійська, канал проєкту ENG for UARMY, мета якого популяризувати англійську мову в Зе Ес У і проводити мовну підготовку українських військових. І сьогодні в нас дуже важливий урок, бо говоримо про Past Simple Tense. Сідайте зручніше, слухайте уважніше, бо вивчення Past Simple простого минулого часу – це певна подія у вивченні англійської мови. Володіння минулим часом миттєво розширює діапазон тем для розмови, дає більше свободи у виразі думок і робить можливим вирішення багатьох комунікативних задач. Ви отримуєте можливість говорити про свій досвід, про своє минуле, описувати події, що вже відбулися, обговорювати історичні факти, розповідати історії, приймати участь в дебріфінгах, звітувати і надавати доповіді про свою роботу англійською, що, звісно, входить до переліку вимог у мовному стандарті НАТО. З іншого боку, Past Simple відкриває перед вами двері до вивчення інших, складніших минулих часів. Ви знайомитеся з новими формами дієслів, які раніше, можливо, не використовували, що безсумнівно величезний крок вперед. Зважаючи на важливість оволодіння часом Past Simple, у цьому уроці, друзі, я детально про нього розповім. А від вас прошу максимальної уваги, а також коментаря, щоб, по-перше, я отримала ваш зворотній зв'язок, і, по-друге, щоб YouTube просував наш освітній контент і якомога більше українських військових покращили свої знання англійської. З уроку про Present Simple, який нещодавно вийшов на нашому каналі, ви пам'ятаєте, що при вивченні граматичних часів ви маєте сформувати розуміння трьох складових. А для тих, хто ще не подивився або не запам'ятав, нагадаю, що перше – це значення, meaning, коли цей час вживається та які дії позначає, і які комунікативні задачі він вирішує. Друге – це форма, form, це як час утворюється, які закінчення, форми дієслів та допоміжні дієслова вам потрібні. І останнє – це вимова, pronunciation, як вимовляються форми цього часу, щоб ви вміли визначати їх на слух. Почнемо зі значення. Які дії позначає Past Simple?
Past Simple – це a single finished past event. Дія, яка сталася, завершилася в минулому, якийсь факт про минуле, часто з вказівником часу, коли саме ця дія або подія відбулася. Наприклад, I served in the army for three years. Я служив в армії протягом трьох років. They conducted military exercises last week. Вони проводили військові навчання минулого тижня. He received a medal yesterday. Він отримав вчора медаль. Past Simple використовується, якщо дія регулярно повторювалася в минулому та була звичною. Це repeated past actions. Це такий собі аналог present simple, але в минулому. When I served in the military, we trained every day. Коли я був у війську, ми тренувались кожен день. He often performed night patrols when he was in a recce unit. Він часто виконував нічні патрулі, коли був у розвідувальному підрозділі. We marched in formation during military parades. Ми крокували в строю під час військових парадів. Past Simple використовується, щоб розповісти про дії, що відбулися поспіль одна за одною в минулому. Це sequential actions in the past. Це значення знадобиться вам, коли ви розповідаєте історію або звітуєте про свої дії. I entered the barracks, greeted my comrades and prepared my equipment. Я ввійшов до казарми, привітався з товаришами і е, підготував своє спорядження. The pilot started the engine, taxied to the runway and took off. Пілот запустив двигун, скермував до злітної смуги і злетів. They loaded the supplies onto the truck, secured them and departed for the mission. Вони завантажили припаси на вантажівку, зафіксували їх і вирушили на завдання. Наступне, Past Simple вживається, коли ви говорите про historical facts and events, історичні події та факти, що відбулися і завершились в минулому. Columbus discovered America. Колумб відкрив Америку. The First World War began in nineteen fourteen. Admiral Nelson defeated the French in the Battle of Trafalgar. Адмірал Нельсон завдав поразки французам у Трафальгарській битві. Якщо ви вже вмієте формулювати висловлювання в Past Simple, то просто зараз натисніть стоп і запишіть свої приклади на кожне з правил використання. А якщо не вмієте, то натисніть лайк до цього відео, перевірте, чи ви підписані на цей канал, і дивіться далі, бо зараз я поясню, як сформувати різні типи висловлювань у минулому часі.
Почнемо зі стверджувальних речень. Для того, щоб розказати про подію в минулому, вам потрібна буде друга форма дієслова V два. Нагадаю вам, що V – це verb, і ми будемо використовувати це позначення в наших граматичних формулах. На цьому етапі у простому минулому часі всі дієслова англійської мови діляться на правильні regular, ті, що утворюють другу форму за допомогою правила, і неправильні irregular, форми яких не підпадають під загальне правило, і їх треба запам'ятати. Почнемо з правильних дієслів. І правило утворювання другої форми V два полягає в тому, що до інфінітивної форми додається закінчення E D. Наприклад, work – worked, deploy – deployed, order – ordered, complete – completed. Але як і з закінченням S, при цьому додаванні дієслова зазнаватимуть змін на рівні написання і вимови. Почнемо з написання, спелінгу. Перше правило: якщо дієслово закінчується на німу «і», яка пишеться, але не читається, то при додаванні закінчення ми додаємо тільки «d». Live – lived, like – liked, create – created. Якщо дієслово закінчується на закритий наголошений склад, то при додаванні закінчення кінцева приголосна подвоюється. Наприклад, stop – stopped, plan – planned, equip – equipped, permit – permitted. Увага! Літери X та W, що стоять наприкінці слова, не подвоюються. Fix – fixed. Row – rowed. Якщо дієслово закінчується на Y, перед якою стоїть приголосна, то Y змінюється на I і додається E D. Apply – applied. Copy – copied. Dry – dried. Occupy – occupied. Supply – supplied. Якщо ж перед Y наприкінці слова стоїть голосна, то закінчення додається без змін. Enjoy – enjoyed. Obey – obeyed. Play – played. Destroy – destroyed. Якщо дієслово закінчується на літеру R в наголошеному складі, то кінцева R подвоюється. Occur – occurred. Prefer – preferred. Refer – referred. У британському варіанті англійської, якщо дієслово закінчується на L, перед яким стоїть короткий голосний, то кінцева приголосна подвоюється. Travel – traveled. Control – controlled. Patrol – patrolled. Але увага! У американському варіанті англійської буква L наприкінці слова перед коротким голосним не подвоюється.
Переходимо до вимови. Як ви вже знаєте, закінчення підлаштовується під дієслово, щоб зберегти звучання дієслова і щоб зробити комфортним процес вимови для нас з вами. Тому закінчення E D має три варіанти вимоги. І увага, варіанту ed серед них немає. Після звуків Т та Д закінчення звучить як id. Start – started. Report – reported. Want – wanted. Create – created. Need – needed. Після глухих та шиплячих закінчення оглушається і читається як Т. Equip – equipped. Match – matched. Ask – asked. Help – helped. Like – liked. А після дзвінких приголосних та голосних звуків вимовляється як Д. Arm – armed. Deploy – deployed. Answer – answered. Rescue – rescued. Carry – carried. Потренуйте зі знайомими вам правильними дієсловами, писати та вимовляти їх із закінченням E D. Передбачаючи ваше питання, відповім, а як відрізнити правильне дієслово від неправильного? Як зрозуміти, чи можна додавати E D до дієслова? Відповідь: якщо дієслово вам не знайоме, то ніяк. Але можна зайти в словник і подивитися, що це за дієслово. Якщо воно неправильне, то словник видасть вам три форми. Дуже раджу також знайти таблицю неправильних дієслів та почати їх вивчати одразу по три форми. Брати і запам'ятовувати. Do, did, done, have, had, had, eat, ate, eaten. Чи можна обійтись без неправильних дієслів? Боюсь, що ні. Бо багато дій, які ви виконуєте щодня, передаються в англійській саме неправильними дієсловами. Drive, drove, driven – водити. Fight, fought, fought – битися. Fly, flew, flown – літати. Рекомендую також звертати увагу на тексти, приклади, що вам зустрічаються. Ви знаєте, що дієслово стоїть після підмета. І придивляйтеся до форм, щоб відрізняти другу форму правильних і неправильних дієслів та поступово їх запам'ятовувати. Наші меценати, хто підтримує наш канал фінансово, отримують всі таблиці і матеріали до уроків в якості подяки за їхню підтримку. Переходимо до висловлювань. Ствердження завжди починається з підмета subject, за яким слідує смислове дієслово. Для ствердження у Past Simple смислове дієслово стоїть у другій формі V два або V два. The soldiers trained for the mission. Солдати тренувалися перед завданням. The tanks moved across the field. Танки рухалися через поле.
She served in the military for ten years. Вона служила в армії протягом десяти років. The sniper hit the target with precision. Снайпер точно влучив у ціль. They fought bravely in the battle. Вони мужньо билися в бою. Заперечення у простому минулому часі утворюється за допомогою допоміжного дієслова did та негативної частки not. Допоміжне дієслово з часткою not має місце перед смисловим дієсловом, а смислове дієслово стоїть у першій формі, так як did забирає всю минулість з дієслова. Пам'ятаєте, як в Present Simple, коли з'являється does в третій формі, дієслово втрачає закінчення? Ось тут так само, тільки тут простіше, бо є тільки одне допоміжне дієслово для всіх осіб. Це did. У розмовній мові did not скорочується до didn't. І наша формула заперечення виглядає як subject didn't V один. The soldiers didn't complete their training yesterday. Солдати не закінчили свою підготовку вчора. The private didn't follow the orders. Рядовий не виконав накази. The unit didn't engage in combat during the operation. Підрозділ не брав участі у бойових діях під час операції. Загальні питання також утворюються за допомогою допоміжного дієслова did, яке ставиться перед підметом на першому місці в реченні. І за ним слідує смислове дієслово у першій формі. Did, subject, V один. Did you participate in the field training exercise last week? Ви брали участь у польових навчаннях минулого тижня? Did the leader give clear instructions to the team? Чи дав командир чіткі інструкції команді? Did the helicopter land safely? Чи приземлився вертоліт безпечно? Did they join the army a year ago? Вони вступили до армії рік тому? У відповідях на питання вам також буде потрібно допоміжне дієслово did. Увага на таблицю. Для побудови інформаційного питання перед допоміжним дієсловом did ставимо потрібне запитальне слово. What – що, when – коли, why – чому, where – де. Формула питання виглядає так. Питальне слово did, subject, V один. What did you do yesterday? Що ти робив вчора? When did they return from their patrol? Коли вони повернулися з патрулювання? Why did they deploy troops to that region? Чому вони розмістили війська в тому регіоні? Where did they set up their camp?
Де вони розташували свій табір? Але у питанні до дійової особи who – хто не потрібне допоміжне дієслово did, а використовується прямий порядок слів, як у стверджувальному реченні, і друга форма дієслова. Who V два. Who led the operation? Хто очолював операцію? Who coordinated the air support during the engagement? Хто координував повітряну підтримку під час бойового зіткнення? А зараз зробіть собі знімок екрану, щоб зберегти корисну таблицю з усіма формами Past Simple. Для практики я вам, як завжди, рекомендую скласти свої речення, заперечення та питання різних типів в Past Simple. І щоб вам було ще зрозуміліше і простіше розпізнавати цей час і утворювати власні висловлювання, розповім вам про вказівники часу Past Simple. Будь-який час сприймається краще, якщо пам'ятати його типові вказівники. До типових індикаторів часу Past Simple відноситься yesterday – вчора, а також комбінації, що включають слова last – минулий, останній, та ago – тому. For example, last week – минулого тижня, last month – минулого місяця, last year – торік, минулого року. An hour ago – годину тому, two days ago – два дні тому, three weeks ago – три тижні тому. Крім того, для позначення часу в Past Simple можуть використовуватися прийменники часу in, on, at, про які я часто згадую в своїх поясненнях, та інші показники часу, якщо за контекстом зрозуміло, що дія відбувалася в минулому. We had a briefing at zero six hundred hours. Ми провели нараду о шостій годині ранку. The operation commenced on Monday. Операція розпочалась в понеділок. They completed their training in two thousand ten. Вони завершили своє навчання у дві тисячі десятому році. The ceremony took place at sunset. Церемонія відбулася при заході сонця. The troops arrived during the night. Війська прибули протягом ночі. Підбиваємо підсумок уроку. Сьогодні ми вивчили час Past Simple, і ваше життя більше ніколи не буде таким, як раніше. Бо тепер ви зможете говорити англійською про події, що відбулися в минулому, в тому числі на навчаннях і нарадах, говорити про факти, розповідати історії, обговорювати більше різних тем англійською і розповісти про себе, свій досвід і свою біографію. І вже в наступному відео ми розберемо купу корисної лексики для того, щоб говорити про минуле і ваш військовий досвід. Тому перевірте, чи ви вже підписані, щоб не пропустити наші оновлення. Бо ми з командою невтомно працюємо, щоб регулярно постачати вам нові відео з військової англійської.
Я чекаю на ваші коментарі щодо сьогоднішнього матеріалу. А якщо вам нема чого сказати про Past Simple, напишіть, що думаєте про перспективи військової англійської в українському війську. І в описі до цього відео ви знайдете посилання на платформи, де можна долучитися і підтримати нас, щоб ми з командою могли виробляти більше корисного освітнього контенту. Я Олена Чекрижова, вчителька, це Армійська Англійська, канал, що допомагає українським збройним силам опановувати English, завдяки чому вони будуть ще ефективніше гнати ворогів з нашої землі і збільшувати масштаби їх покращення.